Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєво не змінюється. Терористи продовжують порушувати режим тиші та провокують українських військових на збройне протистояння.
Останні два дні можу вам сказати, що перемир'я в нас ніякого немає. Принаймні з їх сторони.
В основном они работают артиллерией.
С ВОГа не подходили близко.
Тяжелой. С ВОГа не подходили.
ВОГ — это очень близко. триста-четыреста метров ребята с подствольников лупят уже по нашему граду. То есть подкрались тихонечко, поработали втихую. Ну, в других местах были под Ждановкой, подтягивали конкретно кадровые офицеры российские.
Не дають спокою бойовикам повітряні ворота Донбасу, обстрілюють і інші населені пункти Донеччини та Луганщини, поблизу яких є позиції українських військових від півночі зони АТО до півдня. З градів обстріляли околиці Гнутово неподалік Маріуполя.
Із стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли наших захисників у Донецькому аеропорту та тричі із стрілецької зброї і гранатометів у населеному пункті Нікішино. Поблизу Нового Айдару терористи застосували протитанкові керовані ракети. Вчора ввечері незаконні збройні формування тричі обстріляли українських військових, застосовуючи артилерійські системи, у тому числі один раз «Град». Артилерійський вогонь вівся поблизу населених пунктів Богданівка та Орловське. Під обстріл реактивної системи залпового вогню «Град» потрапили околиці Гнутово.
Під обстріли бойовиків постійно потрапляють населені пункти Луганщини. За минулу добу зафіксовано вісім таких атак, повідомляють у прес-службі Луганської облдержадміністрації. Найгарячіші точки – станиця Луганська та Кримське Новоайдарського району. У станиці Луганській вчора зранку відбулось зіткнення українських військових із бойовиками. Крім того, селище кілька разів обстріляли з мінометів. Станом на десяту годину четвертого січня в станиці все ще тривають перестрілки із застосуванням крупнокаліберних кулеметів та автоматів. В інших традиційно гарячих точках контрольованої Україною території Луганської області Чорнухіна, Трьохізбенка, Щастя поки що зберігається вогнева тиша. А от в місті Попасна на Луганщині, яке півроку тому звільнили від терористів українські військові, люди живуть мирним та спокійним життям. Кажуть, вдячні армії за те, що вони оберігають їхній мир та спокій.
И милиция, и военные, они вместе патрулируют, охраняют, так что можно ходить спокойно.
В середовищі бойовиків так званої Л Н Р тим часом не вщухають суперечки. Після смерті ватажка бандформування «Бетмен» Олександра Бєдного, якого ліквідувала поліція бойовиків, ситуація в районі його впливу значно загострилася. У міста Антрацит, Ровеньки, Алчевськ та Красний Луч перекидають групи бойовиків, підпорядковані главі Л Н Р Ігорю Плотніцькому за підтримки російського спецназу. Одночасно в бік Луганська з південного напрямку передислоковується артилерійський та піхотний підрозділ одного з так званих козачих формувань. Нагадаємо, Плотницький має конфлікт з козачими угрупуваннями. В той же час напружена ситуація спостерігається в Донецьку, пише керівник руху «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук.
Він повідомляє, що у Петровському районі Донецька постійно виникають перестрілки між бойовиками бандформування «Восток», козаками, які не визнають керівництво так званої Д Н Р, та військовою поліцією самопроголошеної республіки. Тимчук повідомляє, що бойовики ведуть активну розвідку розташування українських підрозділів в районі Авдіївка, Дослідне, Донецький аеропорт, Піски, а також укріплюють свої позиції в районі Спартаку, Донецьку, обладнують укриття для бронетехніки, приховані вогневі позиції для танків і артилерії. Фіксують також конвої з військовою технікою, яка надходить бойовикам, зокрема двадцять п'ять одиниць тентованого транспорту, що пересувається у напрямку Донецька. Також зафіксовано перекидання одиниць бронетехніки до ділянки Щастя, станиця Луганська. Загострюється ситуація і в районі розмежування Донеччини та Луганщини поблизу Дебальцевського плацдарму. Там триває перегрупування артилерії і бронетехніки. За кілька днів у цьому напрямку відбулося перекидання близько п'ятнадцяти танків, десяти бойових броньованих машин, до тридцяти одиниць ствольної артилерії, а також шести одиниць ракетних систем залпового вогню. Також на Приморському напрямку в першій лінії бойового порядку терористичних військ зафіксовано появу як мінімум двох мобільних артилерійських груп.